Завершення навчального року – це завжди свято для учнів, батьків, вчителів. Останній дзвоник – це символічний рубіж, що знаменує закінчення ще одного важливого етапу в житті школярів. Цього року з гірким присмаком війни ліцей номер 14 випустив у доросле життя 17 юнаків та дівчат.
Ми випускаємо сьогоднішніх наших дітей із відчуттям того, що вони заслужили право на щастя. Вони заслужили право на успіх. Вони пройшли тернистий шлях, вони діти війни. І тому мають іти і долати свій майбутній життєвий шлях, тернистий шлях з впевненістю, вірою. І вони обов'язково будуть успішними, вони обов'язково будуть конкретно спроможними, вони обов'язково будуть навчатися і бути, так би мовити, переможцями у своїй державі, своєрідними переможцями. І дуже хочеться, щоб вони мріяли, щоб вони, мрія їхня, щоб збувалася. І повірте, це так і буде. Закінчиться війна, вони здобудуть освіту, гідну освіту у своїй державі чи поза її межами, немає різниці. Але ці діти мають право на щастя і на успіх.
Під звуки останнього дзвоника одинадцятикласники прощалися з безтурботним шкільним життям. З гордістю надягнувши стрічку випускника, ліцеїсти востаннє зібралися на шкільному подвір'ї. Людмила Ященко, директор ліцею, побажала учням не лякатись труднощів та сміливо йти до своїх мрій.
Шановні одинадцятикласники, ваш шлях вже зовсім через короткий період часу, коли ви здасте успішно НМТ, буде довгий-довгий. І хочеться, щоб він був безперешкодним. Ви будете подалі здобувати освіту, дорослішати і теж мріяти про досягнення мети, яку поставите перед собою. Ви обов'язково досягнете цієї мети. Будьте здоровими, будьте щасливими, будьте успішними і будьте незламними.
Останній танець випускників заполонив серця присутніх. Батьки та вчителі не стримують сліз. Адже зовсім нещодавно такі маленькі їхні діти йшли до першого класу. Сьогодні Діана випускниця. Попереду доросле життя. Але спогади про шкільні роки дівчина збереже в серці назавжди.
Я зараз дуже хвилююся, насправді, тому що я розумію, що я вже сюди не прийду як учениця, ну там максимум колись, я не знаю, прийти, там чай попити з вчителями, поспілкуватися так. І що я можу сказати школі?
Хай все буде так, як є.
Пам'ятатимуть учні і своїх педагогів, адже саме вони 11 років дарували школярам знання, любов та турботу.
Вчителі – це люди, які формують частково нашу особистість. І те, яка я є зараз, всі мої досягнення, ну, точніше, більшість з них, особливо в навчанні, це є і часткова заслуга моїх вчителів також. Тож, дякую.
Учні 10 класу подарували кожному випускнику дзвіночок, який нагадуватиме їм про рідну школу та незабутні роки навчання. І символічно десятикласники ніби перейняли естафету випускного класу. Наступний навчальний рік буде їх роком. А сьогодні свято для випускників 2024. У доросле життя ліцеїстів проводжали яскравими та щемними виступами, щирими побажаннями, веселими танцями, віршами.
Хай квітне, діти, ваша доля, немов калина в чистім полі. Нехай щастить завжди і всюди, нехай шанують всіх вас люди.
Здорові будьте і старанні, бажаю успіху в навчанні, у спорті, дружбі, у житті, будьте завжди на висоті.
Хай справдяться всі ваші мрії й бажання, в житті супроводжує щире кохання. Шануйте батьків, що дали вам життя. Ви наша надія і майбуття.
Своїх однокласників не забувайте. І нас, вчителів, добрим словом згадайте. На цьому закінчую. Добрий ваш путь. Хай ваші дороги до щастя ведуть.
У час непростий ви закінчили школу. Нехай вас біда не мине ніколи. Успішною буде життєва дорога. Вам звершень нових, усім нам перемог.
Свято останнього дзвоника залишиться у серці кожного випускника ліцею №14, адже це не лише завершення шкільного навчання, але й початок нового, сповненого амбіцій життєвого шляху.